дев'яте травня. П'ятниця. Як було за днів Ноя. І як було за днів Ноя, так буде і за днів людського сина. Луки сімнадцять двадцять вісім. Мені було показано, що становище нашого світу жахливе. Ангел благодаті розправляє крила, щоб відлетіти. Божий закон занедбаний. Ми бачимо безлад і лихо, злидні й голод, землетруси та повені. Люди вдаватимуться до насильства, ними керуватимуть пристрасті, а не розум. Божий гнів впаде на жителів землі, які швидко стають такими самими зіпсованими, як жителі Содома й Гоморри. Пожежі й повені забирають тисячі життів і майно людей, егоїстично присвоєне пригнобленням бідних. Господь незабаром завершить своє служіння і покладе край гріху. Ті беззаконня, які були показані мені та які відбуватимуться цими останніми днями, повинні справити сильне враження на думки людей, котрі називаються Божим ім'ям. Як було за днів Ноя, так буде і при з'явленні Сина Людського. Господь усуне свій стримувальний вплив від землі, і тоді всюди пануватимуть смерть і руйнування, жорстокість і злочини проти багатих, які протиставили себе бідним. Без Божого захисту ми ніде не будемо в безпеці. Люди навчаються та використовують свою творчу енергію, щоб привести в дію найпотужніші механізми руйнування та вбивства. Мої брати і сестри, я звертаюся до вас. Багато хто живе в розкоші та розпещеності. Люди вважають себе християнами, але насправді не знають, що таке практичне християнське життя. Що означає бути християнином? Це означає бути схожим на Христа. Співпрацюйте з Богом за Його волею. Вилучіть із храму душі все, що стало ідолом. Саме тепер Божий час, а Його час – це і ваш час. Боріться добрим подвигом віри, не допускаючи ані думки, ані слова зневіри. Світ має почути останню вістку застереження.